Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось так вже виглядає наш ведмежий горіх. Саджанцям вже від двадцяти до сорока і більше сантиметрів. От, гарно все просапано, бур'яну немає. І це відео я вирішив зняти для того, щоб розказати, які потрібно провести етапи від початку до цього часу, щоб отримати отакі сіянці. Значить, найперше це в нас дискування тут було. Після дискування фрезерування. Після цього нарізані рядки, для того, щоб можна було посіяти горіх. Ну і саме основне тут насіння купити нормальне, яке сходило в перший рік, а не треба було чекати три-чотири роки. Потім це насіння обробити від е, хвороб і від гризунів, щоб його миші ховрахи не тягали. Після цього весною, так як тут ділянка була два роки під паром, багато бур'янів, весною до всходу горіхів накрив це все гербіцидом. Потім, коли вже горіх почав сходити, вніс препарат, який бореться з хрущем, щоб не під'їдав його хрущ. Потім періодично через два тижні обробив гуматом два рази. І до цього часу тут вже три рази проходило рихлення і п'ять разів просапка. Тому що дощу, дощі у нас рідко бувають, зараз температура до сорока градусів. І тільки но, щоб закрити вологу, зразу рихлимо, поливу тут немає. І крім того, побачив, що якийсь шкідник почав під'їдати листки, робити дирки в листках. І ще один раз обробив актарою. От такий процес для того, щоб від посіву до цього часу виростити такі саджанці. Тому, хто думає, що це так просто, не треба, не потрібно. І це все без е, врахування своєї праці. А це потрачений час і назад якого не вернеш. Тому Ціна, відповідно, теж має бути на такі саджанці, тому що неправильно їх продавати за безцінь. Треба цінувати найперше свою працю. А от таких дванадцять етапів, які я перерахував, це для того, щоб хто думає, що вони нічого не коштують, посіяв і забув, це для того, щоб люди зрозуміли і почули, скільки потрібно етапів для того, щоб виростити отакі саджанці. Це в них зараз пішла друга хвиля росту. От. Ще би трохи вологи. Середина липня, я думаю, ще вони трохи підростуть. От, кому потрібно буде саджанці, звертайтеся, є вдосталь однорічні хороші саджанці ведмежого горіха. Супер якість. Всім дякую.